ДТП у Калуші, суд у Долині та експерименти з картоплею. Про все це у новинному дайджесті за 7 серпня. Дорожньо-транспортна пригода трапилася у Калуші. Повідомлення до поліції надійшло о 8:20. Водійка автівки марки «Вольво» з'їхала з дороги і врізалась у дерево. За словами кермувальниці, її підрізав інший транспортний засіб, після чого вона змушена була вивернути кермо уліво. На щастя, обійшлось без постраждалих. Певний час міський голова Долини Іван Дирів призначав премії не лише підлеглим, а й собі. Це суперечить чинному законодавству, тому торік посадовця вже притягнули за такі дії до адміністративної відповідальності. Цього разу йому грозив не лише штраф, а й відсторонення від посади. Проте закінчилось все для посадовця більш благополучно. Якщо не буде апеляції, то сплатить штраф і зможе продовжити працювати. А детальніше читайте у нас на сайті. 83-річна Марія Дмитрівна із Довгого Войнилова посадила картоплю ще восени. Закопала в землю в листопаді, прикрила соломою і гноєм і навесні отримала результат. Із трьох кущів повне відро картоплі. Каже, урожай вийшов кращим, ніж весняної посадки. Тепер планує садити ще більше. Цей спосіб не новинка, але підходить не для всіх сортів. Ідеальний варіант, якщо хочете ранню картоплю та менше шкідників. Про все це читайте на сайті «Інформатор Калуш».